Мої вітання, шановні друзі, і одразу до теми. Мережа інтернет зараз просто переповнена відео та фото цьогорічного водопілля. Наскільки це критично, де саме та які наслідки слід очікувати в результаті? Спираючись на коментарі природоохоронних експертів та гідрологічних прогнозів, можна дійти до логічного висновку, що наразі ситуація залишається стабільною. В той час, коли взимку над Європою постійно фіксували теплі фронти, на Росії був холод і сніг, тож частину вологи наші річки безумовно отримали звідти. А ось березень і квітень у нас були дощовими, що теж збільшило шанси на велику воду. Кількість атмосферних опадів, що випали на півночі Рівненської області у січні-березні 2023 року, перевищили на 62% аналогічний показник минулого року та на 20% очікувану місячну норму. Така різка кількість опадів останній раз фіксувалася в 2012-2013 роках. Нині рівень води загрозливо піднімається вже у Волинській, Чернігівській та Київській областях. За прогнозами, це явище триватиме до кінця квітня і, можливо, ще буде фіксуватися на початку травня. Все залежить від інтенсивності опадів. Пресофіцер ДСНС України Олександр Хорунжий стверджує, цитую, «Загрози затоплення міста Києва немає, але можливе підтоплення низьких ділянок садово-дачної забудови і присадибних ділянок, наближених до русла Дніпра. Зокрема, Русанівські сади та Конча-Заспа, вочевидь, перебувають в найбільшій зоні ризику підтоплення». Поспілкувавшись на цю тему з деякими рибалками, всі як один пригадують весняний рівень води 2013 року. Думаю, що для багатьох з нас той рік закарбувався в пам'яті як один з найбільш вдалих, і 2023 має всі шанси навіть перевершити його. Але є одна обов'язкова умова. Все це стане можливим тільки якщо не буде різкого падіння рівня води. Ну а наразі це все. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним, але мені здається, що ви все ще не підписані на мій канал. Тож підписуйтесь хутчіш, попереду ще багато пізнавальних відео. Нехай щастить!